Хоча весна дещо й забарилась, сакури нарешті зацвіли і в обласному центрі. Практично за день ужгородські алеї забуяли рожевими квітами, хоч де-не-де є й такі дерева, які розкриють свій цвіт тільки за кілька днів. Молоді нещодавно висаджені сакури вже також убралися в дрібні квіти.
В минулому році теж сакура цвіла в кінці квітня, на початок травневих, тому це теж в цьому році буде так само. І насправді це позитивно, оскільки саме багато людей планує приїзд на сакуру на травневі. Тому сакура буде, сакура є.
В Ужгороді чимало екзотичних дерев квітнуть білим та рожевим магнолії. Вони зацвіли вже раніше, ніж сакури, подекуди навіть скидають цвіт.
Паралельно, дійсно, з затримкою весни затримався період вегетації рослин, тому зараз якраз екзоти цвітуть, магнолії різноманітні, дерева, садові, фруктові, сад ботанічний дуже чудовий, там десятки різних рослинок, тому дуже гарно, дуже позитивно.
Подивитись на унікальне цвітіння приїжджають туристи не тільки із Закарпаття, а й з центральної України.
Сакуры потрясающие. Надеемся увидеть еще больше. Мы неделю ждали. Мы вообще с поляны. Вот сюда приехали специально посмотреть на цветение.
Туристи прогулюються рожевими алеями і фотографують диво сакури, зізнаються, в їхніх краях ще стоїть сніг і таких дерев немає.
Такое красивое дерево. Да, прям почти к Японии <laughs> приблизилась. Да, очень красиво. И вообще у вас весна, у нас еще, правда, снег лежит, и мы вот будем встречать несколько раз весну, поэтому очень рады, <laughs> увидев красоту такую.
Да, впечатляет, очень красиво. Мы тоже не были в Японии, <laughs> поэтому решили на Западную Украину ближе приехали посмотреть специально, как цветет сакура.
В обласному центрі є близько 5 алей, засаджених сакурами. Крім того, в центрі міста волонтери посадили десяток молодих квітучих кущів. Тож, аби насолодитися першим цвітом, далеко ходити не потрібно.